Практику вдячності я рекомендую робити кожного дня. Вона не займе у вас дуже багато часу, але налаштує вас на правильні хвилі. Якщо ви пропустите один день, нічого страшного. Головне її повторювати регулярно і дійсно щиро відчувати вдячність. Отже, зараз ляж зручно або сядь, так, щоб тобі було комфортно, щоб нічого тебе не бентежило. Виділи декілька хвилин тиші і спокою, щоб тебе ніхто не зачіпав. І зараз делікатно заплющ очі, зроби глибокий вдих, видих, ще один глибокий вдих, видих, і ще один глибокий вдих і видих. І уяви зараз, як твоє тіло починає повністю розслаблятися, розслабляються пальчики на ніжках, ступні, розслабляються коліна, бедра, розслабляються повністю твої ноги, вони стають важкими, природньо важкими. Ти відчуваєш, як вони врізаються в поверхню, на якій ти зараз знаходишся. Ти відчуваєш легкість в ногах і поступово розслаблення піднімається вище, розслабляється повністю весь твій таз, всі внутрішні органи тазу, розслабляється живіт, внутрішні органи, органи травлення, шлунок, печінка, легені. Твоє серденько починає повільніше бити. Воно теж набирає своєрідного розслаблення, але настільки, щоб далі продовжувати виконувати всі свої функції. Розслабляється твоя грудна клітка, повністю вся спина, плечі.
Розслаблення входить вниз по руках, розслабляються твої лікті, ладоні, кожен пальчик по черзі. Розслабляється твоя шия, повністю вся голова, починаючи від підборіддя, розслабляються щоки, ніс, чоло і навіть вуха. Ти відчуваєш себе комфортно, всі зайві думки десь далеко. Ти знаходишся тут і зараз, в повністю розслабленому тілі, повністю комфортному тілі. І зараз уяви енергію вдячності, енергію, яка є найсильнішою енергією зі всіх енергій. Ця енергія починає поступово і дуже делікатно наповнювати повністю все твоє тіло. Вона заходить в твої ступні, наповнює ноги до колін, наповнює бедра, повністю всі твої ноги, органи внутрішнього тазу, повністю весь таз, живіт, внутрішні органи живота, легені, огортає серденько, шию, повністю руки, заходить в твою голову, наповнює тебе. І ти повністю всім тілом відчуваєш цю енергію, відчуваєш її силу, ти відчуваєш вдячність. Вдячність за це життя, вдячність за всі уроки в твоєму житті, вдячність за любов, за людей, які тебе оточують. Ти відчуваєш вдячність за навколишнє середовище, за батьків, які тобі дали життя, за кожну людину, яка прийшла в твоє життя і чогось тебе навчила, дала якийсь досвід.
Ти відчуваєш вдячність за всю безумовну любов, яку ти колись досвідчувала чи досвідчував. Ти відчуваєш вдячність за те, що сьогодні настав ще один день. Ще один день, коли ти можеш бути вдячною за все, що з тобою відбувається, за всі маленькі і великі подарунки, за все матеріальне і нематеріальне, що знаходиться в твоєму житті, за все, що приходить. Ти відчуваєш вдячність в кожній клітиночці свого тіла. Ти відчуваєш вдячність за те, що ти людина. Ти вдячна своїй душі, що вона втілилася саме в твоєму тілі, саме в цей час, щоб пройти досвід, який їй потрібний. Ти відчуваєш вдячність навіть за цю медитацію, за те, що вона тобі попалася. Ти відчуваєш вдячність за те, що ти зможеш завтра прокинутися і знову бути вдячним чи вдячною за все, що відбувається, за те, що ти можеш витягнути урок з кожної ситуації, за те, що ти можеш з вдячністю підходити до усього, з вдячністю, а також з любов'ю і великою вірою. Зараз я тобі дам декілька хвилин на те, щоб ще подумати, за що ти відчуваєш глибоку вдячність. Це може бути щось матеріальне і нематеріальне, це може бути почуття, це може бути емоція. Подякуй за все. І не забувай також дякувати й собі за все, що ти робиш, в першу чергу для себе. Подякуй подумки собі за, за те, що ти зараз слухаєш цю медитацію, яка тебе наближає до ще більшої вдячності.
Молодець. Зараз уяви, як ти несеш цю вдячність у світ. Ти її проживаєш кожного дня, кожної хвилини, кожної секунди. Уяви, як Всесвіт чує твою вдячність і дає тобі ще більше, ще більше всього, що ти хочеш, все більше всього, на що ти заслуговуєш. Адже ти в цьому світі для того, щоб жити, насолоджуватися, відчувати. Тому відчувай цю енергію, яка з тобою завжди і всюди. А зараз зроби глибокий вдих, видих, ще один глибокий вдих, видих, ще один глибокий вдих і видих. Подякуй собі подумки і повільно, делікатно розплющуй очі.